Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка. Відгадайте, будь ласка, загадку, про що піде мова на нашому занятті. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички. Ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Зима. Прийшла пора року зима. До дітей приходить грудень. Грудень – перший місяць зими. Відійшла осінь в минуле. Грудень оглядає свої володіння. Сніг іскриться під ногами, в білих шатах ліс дрімає. Кригою взялись річки і виблискують під сонцем, мов посріблені стрічки. Навкруги панує спокій, а в сусідньому дворі червоніють горобини, ніби спалахи зорі. Отже, прийшов грудень, перший місяць зими і дванадцятий, останній місяць в році. Грудень дарує мало сонячних днів, частіше стоїть похмура й холодна погода, тож і звуть в народі цей місяць хмурень, студень, ворота зими. До початку грудня земля ще не встигла повністю охолонути, тому нерідко перший сніг змінюється відлигою, а потім морозом. Спочатку сніг падає легенький і пухнастий, та полежавши кілька днів, він ущільнюється, стає міцним і твердим. Недаремно грудень, кажуть, студень, на всю зиму землю остужує, вона кам'яніє, а вода в річках та озерах все глибше промерзає. Саме цього місяця засинають ставки і озера, кущі і дерева. Хоч народне прислів'я і стверджує, що сумний грудень у свято й будень, але саме останній місяць року налаштовує кожного з нас на гарну святкову хвилю, бо хоч зима й повертає на мороз, та у грудні і взимку багато гарних свят.
Починається зима зі свята Дня Святого Миколая. Продовжує вона Різдвом Христовим, а закінчує цей місяць, і ми починаємо новий рік, свято Нового року з подарунками, іграми, забавами і відпочинком. Три зимові місяці – перший грудень, другий січень, третій лютий – нам дарують зимові розваги. Це і катання на льоду, і ліплення сніговика, і гра в сніжки, і катання з гір на лижах, і катання на санчатах. Отже, зима нам дарує багато відпочинку, багато забав, ігор і розваг. Отже, зима починається з місяця грудня і продовжується три місяці. Ну що ж, сонечки, у мене все. Наступного разу почуємось. До побачення!